Доброго ранку, доброго понеділкового, понеділкового ранку сьогодні. <clears throat> Доброго сонячного ранку. Сподіваюся, що хтось, можливо, прокинувся так рано, щоб доєднатися до ранкової усвідомленості. Радий, що ви переглядаєте, радий, що ви долучаєтесь, в основному офлайн, але це приємно. Сподіваюсь, що це комусь допомагає, сподіваюсь, що когось це надихає. Тому сьогодні ще одна, ще один епізод п'ятнадцяти хвилин усвідомленості. Сьогодні, можливо, дивний, а можливо, не дивний, можливо, очевидний епізод про наш страх невідомого. Чому ми боїмось невідомого? Звідки береться наш страх невідомого? Ми боїмося невідомого взагалі не зрозуміло чому. Якщо заглибитися в наші думки, якщо сісти, взяти собі води, чаю, чи води з лимоном, чи взяти ввечері віскі і сигару, і подумати, чому, чому ж ми боїмося майбутнього, чому ми боїмося невідомого, а це майбутнє переважно, якого ми боїмося. Так і не зрозуміло. Ми живемо насправді не в минулому, ми живемо не в сьогоднішньому, ми живемо в майбутньому, ми не живемо тут і зараз, ми живемо в майбутньому. Ми очікуємо, що щось настане, ми очікуємо, що щось відбудеться, ми очікуємо, що воно все ж таки відбудеться, ми очікуємо, що в нас є майбутнє. І ми живемо, знову ж таки, з минулого в майбутнє. А кожного дня, кожного, кожну годину, кожну секунду ми живемо в майбутнє. І ми не знаємо, ми взагалі не знаємо, що може відбутися. Ми плануємо, ми окреслюємо майбутнє, ми обираємо свій шлях, свою дорогу і свою річку в майбутнє. Але ми ніколи не знаємо, поки пливемо, поки рухаємось дорогою, чи річкою, чи будь-яким образом нашого життя, ми не знаємо, що за поворотом, що там, чи що там, що нам відкриється, якийсь горизонт, який масштаб нам відкриється, чи навпаки звузиться і будуть якісь пороги.
Нам, в принципі, і не сильно потрібно знати. Наші дії в сьогоденні, наші дії зараз, але проекція в майбутнє, і це добре. Ми мислимо категоріями невідомості взагалі. У нас є поняття трикутник невизначеності, який є, якщо ми точка тут, то ми проєктуємось в майбутнє десь кудись туди. І звідси з маленької точечки сьогодні він розширюється і з часом вперед збільшується. Єдине, що ми можемо, це просто коригувати оцей кут майбутнього. Ми можемо спостерігати за ним і зменшувати трішки розмитість, трішки невизначеність, навіть не невідомість, невизначеність. Ми можемо зменшувати за рахунок, знову ж таки, наших планів, з наших окреслених якихось дій, наших сподівань, наших очікувань. Але ми не повинні в це занурюватися, бо це знову ж таки невідоме. Ну, наприклад, якщо б, якщо б, ну, можливо, я міг передбачати майбутнє, використовуючи чи руни, чи таро, чи маятник, чи, зрештою, астрологію, чи навіть, навіть якісь очікувані плани максимально наблизити до реальності. Це все одно була би невизначеність, це все одно був би один із варіантів. То звідки береться в нас страх, страх невідомого, страх невідомості? А це все береться з нашого минулого. На жаль, все береться з нашого минулого. Саме там страх і знаходиться. Чому він там? Якщо сядете, вип'єте водички, вип'єте чаю, поспостерігаєте за собою, звідки ж береться ця думка, що майбутнє страшне, що невідоме страшне? Ми ж його не знаємо. То чому воно страшне? Ми ж не знаємо, коли купуємо морозиво, наприклад. Ми ж не знаємо, який буде смак точно. Ми очікуємо, що буде, що ми взяли морозиво, і, наприклад, воно буде з шоколадним присмаком або з вишневим. Можливо, це буде солена карамель. Ми маємо обгортку майбутнього. От, от вона, от морозиво. Ми її навіть відкриваємо, ще не знаємо смак. І тільки коли ми починаємо пробувати смак, тоді ми розуміємо, о, це морозиво смачне. Ну, бувають моменти, що морозиво не смачне, ми його просто викидаємо.
І це приємно. Ми викидаємо очікування свої. Ми не плачемо, ми не боїмося, ми не боїмося розвернути морозиво. Наше майбутнє – це морозиво. А в минулому та можуть бути якісь моменти, що одного разу ми з'їли неякісне морозиво. Одного разу, можливо, ми просто мали якийсь досвід. Але чому ми думаємо, що це негативний досвід, який абсолютно стовідсотково може перенестися на, на, на все? Спостережіть цю думку. Подумайте її. Можливо, навіть поспостерігайте, як за парашутиком, звідки ця думка береться, чому вона літає у вашому просторі, чому минуле погане. Ви ж думаєте, що минуле погане, ви не думаєте, що майбутнє погане. Ви ж його не знаєте, ви не знаєте морозива. А може, виробник помилився і там замість морозива з соленою карамеллю може бути морозиво, не знаю, з базиліком. Щось дивне, щось. Зал, і залишками горіхів, і залишками, <laughs> точніше, слідами горіхів, слідами шоколаду і ще якоїсь крихти. Ми ж, ми ж не знаємо. Ми очікуємо, що варіативно, статистично, що буде якесь очікуване. І таким чином нам спокійно можна спостерігати майбутнє. Але нам треба абстрагувати негативні речі минулого. Нам треба абстрагувати, відокремлювати, виходити з наших страхів минулого. Ми ж боїмося, повторюся, ми боїмося свого минулого. Ми боїмося, що те, що ми зробили, було погано. Ми їли інше морозиво. Так, одне морозиво могло бути зіпсоване. Але чи було це зіпсоване морозиво нашою провиною? Так, частково, десь маленький-маленький момент було нашою провиною, тому що ми обирали. <clears throat> Але ми обрали, ми ж морозиво їмо не один раз в житті. Ми обирали, ми обрали, але ми так само і пішли далі. Минуле було, подія була.
Ми з'їли морозиво, або виплюнули морозиво, або розвернули, подивились, завернули і викинули. Або з'їли одне морозиво і знову пішли за наступним морозивом, бо тому що так сподобалося, бо так хотілося. Або, наприклад, зараз така спека, що хочеться декілька морозив. Особливо, якщо смачне морозиво. Я не рекламую зараз фірми з морозивом, я просто не, <laughs> мені не платять за те, щоб всіх відправляти за морозивом. Наші події в минулому – це одне морозиво, це друге морозиво, це п'яте, десяте, двадцять п'яте морозиво. Якщо ви не любите морозива, то, можливо, це кава. Ви попили кави. Ви, зрештою, приходите до якогось, якщо ви багато п'єте кави, до якогось сорту, до якогось виробника, який вам западає душу, і ви статистично очікуєте, що смак буде такий, як ви одного разу спробували. Наприклад, я п'ю сорт Марагоджип. Прекрасний сорт, найбільші зерна на, на землі, дуже великі зерна, дуже цікавий смак. Я можу брати у різних виробників навіть Марагоджип. Можу брати перемелений. Я маю очікування, що він буде якогось певного, буде певний, певний смак, певний запах мати. Інколи, інколи мені не підходить цей виробник, якийсь виробник, який займається цими зернами, чи ввезенням, чи обсмаженням. Попив кави, посмакував, або не посмакував, відклав. Або до кави починаю додавати молока чи ще щось, щоби змінити смак. Це і є наше невідоме. Це і є наше майбутнє. Це і є те, чого ми не маємо боятися. Це все. Це все. Це тире все. У нас стільки невідомого. До нього треба ставитися як до морозива, чи до кави, чи до чаю. Інколи, повірте, що до нього треба ставитися як до бутильованої води. Ти деколи навіть не знаєш, який може бути смак у воді. Наприклад, мені особисто не подобається смак води з ялівцем чи з, ще з якимись такими хвойними. Не знаю, мені дуже не подобається. Може бути інша вода, може бути інші напої, може бути будь-що, може бути сирник, може бути будь-що.
Подумайте, осмисліть, згадайте, скільки разів ви їли морозиво, скільки разів ви пили каву. Кожного разу це невідомо. Це не лотерея, звичайно, але це очікування, сподівання, деколи розчарування, деколи неприємно, якщо зіпсований продукт. Але це очікування, сподівання, планування, зрештою, майбутнього. Це трикутник невідомості, який нас захоплює і захоплює нас своєю невідомістю, своєю невизначеністю, своїм потенційним смаком. Є одна історія, я сподіваюся, що багато хто її знає, про те, як їсти гнилі яблука. Це коли дитину в сім'ї навчили, що яблука треба їсти тільки такі, які вже підгнилі. От свіжі зірвані яблука треба покласти, хай лежать. А от їсти треба ті, які вже не те, що достигають, які вже починають зморщуватися, які вже починають легко підгнивати. І всі сім'ї завжди їдять оці яблука, які вже тільки-тільки починають підгнивати, ну, тільки чи сильно починають підгнивати. І ми забуваємо, що ми можемо їсти, і хочеться їсти ті яблука, які щойно зірвані, які достиглі. Там можна покласти на день, на два, щоб вони дотягнули, як банани, як ми вже звикли в Україні їсти банани, чи ще щось, чи авокадо поставити на тиждень, на деколи навіть на два, щоб воно дозріло, дотягнулося. Так, можна так, але не треба їсти постійно гнилі яблука. Перестаньте їсти гнилі яблука. Їжте ті яблука, які вам смакують. Банани, морозиво, каву, чай. Це все події у вашому житті. Насолоджуйтесь, усвідомлюйте, надихайтеся. Приємного вам, <clears throat> приємного вам понеділка, приємного вам тижня. Сподіваюсь, що натхнення цією медитацією, цією усвідомленою розмовою вам прийде. Ставте коментарі, ставте вподобайки, діліться цим відео.
Коментарі, вподобайки для мене важливі, щоб я знав, що ви дивитесь, а не просто передивилися. Поставте. Ви нічого не купуєте, ви просто робите приємне собі і мені, і всім. Дякую вам, хорошого тижня.